Верховний архієпископ Києво-Галицький, предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук здійснив робочу поїздку в Житомир. Основною метою приїзду блаженнішого патріарха Святослава було відзначення двадцятої річниці служіння парафії Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви та річниці відновлення офіційної діяльності церкви в Житомирі. Знаменно, що житомирська спільнота розпочинає свій ювілейний рік саме у церкві Василія Великого, адже саме звідси розпочинається чергова сторінка оновлення церковного життя. День приїзду глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава розпочинається архірейською літургією.
І прославило Отця нашого, що на небі, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
двадцять років як офіційно відновили діяльність церкви в Житомирі і, зокрема, служіння парафії Святого Василія Великого. Десять років тому заклали перший наріжний камінь побудови нового храму. За три роки у нижньому храмі розпочались богослужіння. Сьогодні тут активно тривають будівельні роботи, і громада сподівається, що за рік з Божою поміччю храм освятять.
Маємо сьогодні справді урочистість, маємо сьогодні двадцять років фактично відновлення діяльності громади в місті Житомир. І багато священиків цим до цього долучилось, багато людей. І вже ось так двадцять років намагаємося повернути ту діяльність на той рівень, яка вона була до нашої заборони, це тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. Ось. Ну, сьогодні бачимо, що справді трохи почали будувати, відновлювати цю нашу церкву. І сьогодні маємо вже фактично збудовано десь так відсотків шістдесят-сімдесят нашої, нашого храму. Плануємо, якщо справді Бог благословить, все буде добре, то десь на літо вже будуть стояти стіни, і там протягом, може, року, ну, максимум двох, храм мав бути би завершений. двадцять років справді така досить урочиста подія, значна подія, можна зробити певні підсумки, можна робити певні прогнози, певні перспективи. І я думаю, що саме з цього приводу блаженніший особливо, особливий спосіб буде мати сьогодні молитву в цьому наміренні. І думаємо, що справді ця подія дасть нам нові, нові натхнення і нову перспективу, справді додасть сил з Божого благословення ще більше мати можливості голосити Слово Боже та спасіння для житомирян.
Новий храм буде двоповерховим. Нижній храм освячено на честь світлого празника входу Господнього до Єрусалиму. Активно ведеться будівництво уже головного храму на честь святителя Василія Великого. А поки що парафія збирається на богослужіння в нижньому храмі.
Ми ходили до церкви. Відколи ми в Житомирі, ми ходили до церкви, просто ми не знали, що є греко-католицька, то ми ходили до православної там на Михайлівській. А зараз вже якби це наше, нам ближче, тому що ми з Західної України, то ми, це наше. Ми в такій церкві хрестилися, ми в такій церкві вінчалися. Ну, а тепер це вже наше, близьке. Третій раз на такій службі, він третій раз вже в нас в Житомирі, то ми третій раз вже на такій службі. Велике свято, бачите, тут є люди, які взагалі ніколи в нашій церкві не було. Я думаю, що це все-таки не тільки для нас свято, а для всіх, хто знає, що це таке. Ну, хоча б трошки розуміє, що це таке церква.
Ми взагалі з Новограда-Волинського, тому ми будуємо храм в Новограді-Волинському свій. Я перший раз приїхав сюди, я перший раз бачу цей храм, мені приємно, мені приємно, що він вже так збудований. Я би хотів, щоб в Новограді-Волинському так само був не менший храм. Ну, поки що в нас тільки почалося богослужіння, буквально один, трохи більше місяця. Взагалі був період в церкві, ну, в історії церкви України, коли уся церква в Україні була греко-католицькою, тому що взагалі греко-католицька церква, вона якраз і є те, що об'єднує католицьку церкву і православну церкву. Те, що ви задавали питання, говорили, вона є такою об'єднуючою церквою, яка дозволяє, дозволяє поєднувати всі ці протиріччя між різними конфесіями, які на сьогодні існують. Я знаю, що це складно, але я мрію про те, що ми будемо мати колись єдину українську церкву, бо без цього не може бути єдиної нації.
Величина зведеного храму загалом сягатиме майже сорока метрів. Дві третіх робіт вдалося зробити. Громада конфесії зростає.
Як організувалась греко-католицька церква, оце я по радіо почув, і також відразу це було в костелі. І так вже з дві тисячі третього року я в своїй церкві.
Ви пам'ятаєте, як закладали перший наріжний камінь у дві тисячі сьомому? Як це було?
Ну, як під'їхала машина, владика приїхав. От. І там є ці різні атрибути, от виконали, і вже, ну, раніше хрест поставили ще, ще до цього часу. От, місце дуже гарне, в центрі. Людей було колись тільки, як було десять людей, то вже багато було. А зараз, дякувати Богу, вже є до сотня людей на велике свято. Так що греко-католицька церква вписалась. Зараз дітей багато. Тут, як вже дасть Бог закінчити церкву, тут буде учбовий заклад внизу, а церква в основному буде наверху. Тоді буде ще більше місця, облагородиться. А ще люди і не знають, що то будується, бо хреста нема наверху. І воно так, але багато вже знає. Я думаю, що може ще два роки і все-таки буде сумісно одна, одна Україна і одна буде церква.
Сьогодні архірейська служба. Що для вас зустріч з патріархом?
Ну, бачите, ця людина дуже зайнята, і я дуже вдячний йому, що вибрав все-таки момент приїхати в Житомир. Він вже в Житомирі був в нас декілька разів, це вже, по-моєму, третій раз. Оце велика така, не може пообіцяти і не приїхати, то державний діяч.
Щодо перспективи завершення будівництва, то священик сповнений оптимізму, бо хоч парафія і не вельми численна, але жертовна. Майже все, що всередині, художні оздоблювальні роботи, начиння, то за пожертви самих парафіян. Цей храм повинен мати якусь мистецьку цінність, бо мистецтво то від Бога і дорога до Бога.
На сьогоднішній день ми маємо зареєстрованих, здається, двадцять п'ять громад, працює дев'ять священників. Звичайно, що є ще потенціал великий, трошки проблема є в тому, що е, важко сьогодні справді духовенству об'їхати всіх тих, хто потребує обслуги. Тому справді тепер працюємо над тим, щоб кількість духовенства зросла, але знаємо, що виховання доброго священника є досить довгорічна праця, досить, досить складна праця. Ось, але думаємо, що десь незабаром справді кількість духовенства, яке буде обслуговувати ці парафії, збільшиться. Отже, перспектива є, скорше, напевно, що проблема в тому, що не вистачає, можливо, повні сил охопити все те, що сьогодні можемо зробити.
По закінченні архірейської літургії блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, подякував всім, хто наблизив цей день, а також тим, хто доклав найбільше зусиль у розбудові Житомирської греко-католицької громади та допомагав розпочати будову нового храму. А ще зазначив, тепер перед нами стоїть ще одне, чи не найважче завдання – закінчити будівництво.
Ми сьогодні з вами, святкуючи престольний праздник цієї нашої парохії, престольний праздник храму, який ще будується. Ми сьогодні хочемо подякувати Господу Богу за двадцять років повернення до Житомира Української греко-католицької церкви. двадцять років тому, як каже хроніка цієї парохії, була офіційно зареєстрована наша громада. Ми хочемо в тій літургії подякувати Господу Богу за те, що ми на кінець-то могли повернутися. Бо ми знаємо, що на цій житомирській землі ми не є пришельці. Наша церква становить невід'ємну складову історії української церкви на цій житомирській землі. Історія, яка є з одного боку славною, а з іншого боку трагічною. Можна сказати, що двадцять років існування нашої громади – це було двадцять років гласу вопіющого в пустині.
В пустині пострадянського суспільства, в пустині різного роду релігійних сурогатів, де люди справді шукали справжньої української, справжньої Христової церкви. Всі ті старання, юридичні, канонічні, пошук належних душпастирів було ніщо інше, як лише приготування. Приготування людського серця, приготування цієї землі до нової ери, до відродження української церкви у Житомирі.
Отець закликає людей, щоб вони просили в Бога, аби він допоміг боротися зі злом, зі страхом, з байдужістю і з невірою.
Ми сьогодні хочемо подякувати усім тим, які, подібно як Йоанн Хреститель, відчули цю місію, цей поклик для того, щоб пустелю перетворити на квітучий духовний сад. Ті, які мали відвагу признатися, що вони є греко-католики. Ми згадуємо тих душпастерів, які зібрали тут нашу громаду і почали будувати Христову церкву в душах наших людей. І особливо хочу сьогодні згадати місію отця Івана Цикуляка, який тут є між нами, який був одних, один з перших тих, які дбали про те, щоб наша громада тут відродилася. А я думаю, що усі ми сьогодні хочемо теж скласти подяку за майже десятилітню працю теперішньому парохові, нашому отцю Віталію, який невтомно намагається справді приготувати дорогу Господеві. Він знає, що Господь приходить, Він є сильний, його людські зусилля є ніщо інше, як приготування дороги людського серця до того, хто може силою благодаті Духа Святого обновити нас.
Наша церква є невід'ємною складовою історії української церкви на Житомирській землі, яка була славною і водночас трагічною, сказав глава і отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав в неділю перед просвіченням на проповіді під час архієрейської божественної літургії в Житомирі. Участь в богослужінні взяв владика Ізяслав, архієпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату.
Це є значна подія, бо до сих пір нас тільки винищували віру в Житомирі.
Лишилося при совєтській власті тільки дві церкви на цвинтарях. Яківська на російському цвинтарі і на Смолянці теж цвинтарна церква. Всі останні були знищені. У всіх районах по одній церкві лишилося, яке контролювалося спецслужбами, а всі останні теж були закриті і перетворені на склади, на щось інше. Тепер ми потроху відроджуємо Слово Боже і відроджуємо віру в нашому народові, який прагне і як губка все в себе сприймає. Тому я вдячний і вам, ваше блаженство, і всім вашим священникам, які є носіями отого вогника Слова Божого в наш народ, і вони разом із братньою нашою церквою греко-католицькою ми опікаємося всім народом України. І весь народ України сприймає, що дай Бог, щоби дві наші братні церкви знову стали на свої місця, знову зайняли їхнє місце у житті нашого народу. І весь народ прийшов до храму і сказав: Господи, слава Тобі!
Після літургії люди не поспішають розходитись. Хтось залишається послухати дитячий вертеп, хтось спілкується. Люди активно і радо йдуть на контакт.
А в церкву ходжу з дитини маленької. Водили мене, і так я внуків воджу, і дітей водила, і вони вже ходять. У нас церква була закрита, але, але люди самі правили. Священника не було, і нас водили до церкви. А як свята, то так крадькома водили дітей до церкви. Так, так віру в нас заложили.
Українська греко-католицька церква відновила своє служіння в Житомирі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року після майже двохсотлітньої перерви.
Сьогоднішня наша подія – це, це свято Василія Великого є особливим, тому що ми сьогодні святкуємо двадцяту річницю повернення нашої церкви до Житомира. І місто Житомир, і вся Житомирська земля є історично пов'язана з унійною Київською церквою. Ми от минулого року згадували історичну подію Житомирську унію тисяча сімсот шістнадцятого року. Отож, наша церква тут має глибоку історію, глибокі коріння. І, думаю, пізнай самого себе – це є заклик до кожного християнина, але, зокрема, до кожного мешканця міста Житомиру. Пізнати себе означає пізнати своє коріння, свою історію, відкрити для себе, зокрема, історію церкви у Житомирі. Ось тому ми дякуємо Господу Богу, що двадцять років тому ми відновили свою присутність в тому місці і можемо послужити і Богові, і людям.
Глава Української греко-католицької церкви провів зустріч із керівництвом області. Говорили про актуальні питання щодо подальшої співпраці влади і церкви, а ще можливість виділення земельних ділянок для будівництва нових церков у Радомишлі та Житомирі.
Ми намагаємося все робити для того, щоб спочатку навчитися разом співпрацювати. Перший крок. Друге, разом пізнати цілісну нашу історію. Ось ви дуже влучно сказали, не може сьогодні йти мова про єдину помісну церкву без усіх спадкоємців Київської, Київської церкви. І ми є її спадкоємцями теж. Тому я думаю, відкриття історичної правди, пізнання цілісності нашої історії є надзвичайно важливим, і це є крок вперед. Коли мова йде про, про нашу присутність, абсолютно наша присутність ніколи не може і не буде е, полемічною проти когось. Ми не існуємо проти когось, а ми завжди хочемо бути разом. Це є наша мета і спосіб нашого існування. Тому, коли ми прийшли до, до, до Житомира, очевидно, нас, нас в першу чергу прийняли наші браті римокатолики. І для нас дуже приємно сьогодні згадувати ці, ці моменти. Але ми теж знаємо, вони теж мають певні потреби. От владика Ян сьогодні згадував про цей єпископський палац, який є поруч, який, на жаль, сьогодні ще є е, е, значить, не відданий церкві. Але я думаю, що, мабуть, кроки в цьому напрямку будуть, будуть, будуть зроблені. Ми теж прийшли і не заявляли жодних претензій. Ми почали будувати. І тому дуже дякую, що ця земельна ділянка була, була нам, значить, надана, і, бачите, громада починає функціонувати. Але ми маємо сьогодні дві громади зареєстровані офіційно. Одна, скажімо, має земельну ділянку і розбудовується, а інша ще ні.
Церква на Житомирщині відроджується. Усі ці роки не вбили у вірних ні віри, ні надії, ні любові до Бога, а зробили їх сильнішими. Святий Іван Хреститель подає нам три основні ознаки, представляючи постать особи Христа. Перша ознака – Христос є той, хто гряде і приходить. Новий рік починається не з нової хронології, а новизна походить від Бога. Друга риса – Христос є сильний. Третя, яку проголошував Хреститель – я вас хрещу водою, а за мною іде хтось, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. За словами глави церкви, він проповідував покаяння на відпущення гріхів. Відпустити гріхи, очистити людину і зробити її новою є тільки діло Боже. Це та божественна благодать Духа Святого, яка в таїнстві хрещення відпускає нам гріхи і творить із нас нову людину. Місія Івана Хрестителя – готувати народ до прийняття Євангелія Ісуса Христа, пояснив блаженніший Святослав.